Доброго дня! Я знаходжусь у наших партнерів компанії Blum і сьогодні хочу вам розказати і показати про таку послугу, як Test Drive кухні. Катерина, це менеджер компанії Blum. Розкажи, будь ласка, що це за послуга і для чого вона потрібна взагалі?
Доброго дня! Не завжди по кресленню можна уявити, якою буде кухня в масштабі. Тому ви можете до нас прийти, ми виставимо у любих розмірах вашу кухню, ви зможете, зможете її помацати, пощупати і можете дійсно для себе зрозуміти, чи все буде зручним згідно вашого проєкту.
І зараз на прикладі цієї кухні ми з Катериною соберемо два варіанти. Перший варіант по проєкту і другий варіант зі знанням Dynamic Space. Як це виглядає? І ось наша кухня в масштабі. Вона складена згідно трикутника ергономіки, бо у нас є холодильник вбудований, у нас є зона мийки, у нас є зона приготування. Усе є, але є нюанс. І хочу вам його показати, бо часто таке трапляється, що при кутової кухні є ось таке розположення посудомийки і мийки. І це незручно, я завжди про це говорю. І хочу наглядно показати, чому це незручно. Бо коли ви користуєтесь посудомийкою та мийкою, треба спочатку підготовити посуд, щоб загрузити посудомийну машинку. Що це означає? Треба відчинити базу з мийкою, виконати сміття та ополоснути тарілки та посуд. Але коли ви відчиняєте, відчиняєте посудомийну машинку, ви собі закриваєте базу з мийкою. І це дуже незручно. Тому ось так не треба розполагати посудомийку та мийку. Тому зараз ми е, запропонуємо вам другий варіант, зроблений завдяки ергономіки та Dynamic Space. І ось та сама кухня, а вже трішки по-іншому. Чому? Ми перенесли посудомийну машинку праворуч від бази з мийкою. Це дуже зручно, тому що ви користуєтесь базою з мийкою і одночас у вас відкрита посудомийна машинка. І під мийкою у нас з'являються висувні шухляди, це дуже зручно. Перша шухляда у нас іде ось така П-образна, можна зберігати різні дрібниці.
Також у нас є ще одна шухляда для зберігання запасів по прибиранню кухні. І також є ємність для сміття та засоби для прибирання. Це дуже зручно. Ідемо далі. І зараз наш кут, він більш функціональний та раціональний завдяки Space Corner. Що таке Space Corner? Це висувні шухляди. Ось як вони працюють. І весь кут, він є більш функціональним, бо ви все бачите, що там зберігається. Також можна ще поставити ось такі розділювачі для більш зручного зберігання. Далі у нас йде колона з технікою, колона з вбудованим холодильником і колона Space Tower. Що таке Space Tower? Це колона для зберігання запасів. Ось як вона виглядає. Є висувні шухляди і можна зберігати запаси дуже зручно, можна теж брати ось такі розділювачі для більш зручного зберігання. Завдяки цієї послуги ви можете наяву побачити свою майбутню кухню та зрозуміти, чи є все зручним саме для вас. Катя, коли це можна робити?
У будь-який день, але потрібна е, запис через сайт. Це ви можете зробити або по телефону, або через сайт, або спитати у Світлани.
Ну, я завжди кажу, що Блюм – це найкраща фурнітура, і завдяки Блюм ми робимо кухні вашої мрії.